Марійка мене смішить, я вже третій раз записую <laughs> це відео. Значить, доброго раночку. Сьогодні таке буде відео, мабуть, теж питання для своїх улюблених глядачів. Значить, сьогодні Марійка прийшла зі школи. Ну, у вас вийде відео завтра, то, значить, вона вчора. Ну, неважно. Значить, і принесла дуже-дуже такі смачні-смачні тістечка, пирожные, так? Як вони називаються по-польськи, Марійка?
По-польськи вони називаються kremówka.
Kremówka. Значить, в школі, ну, вже скільки тут діти, 5 років навчаються, то завжди ось це осінню, в жовтні, збирають по 8 злотих і по дві кремувки. Значить, це називається День Папи Римського. Значить, оказалось так, що в цю пору року, наскільки я знаю, наскільки я правильно довідалась, напишіть мені, якщо я, може, не права. 1999 року сам Папа Римський був на своїй батьківщині в місті, місто як називалось? Вадовіце або Вадовіце в Польщі. І він зайшов десь в якесь кафе і там згадав про своє дитинство, як він їв такі тістечка. Це називається як польський Наполеон. Він дуже-дуже схож на наш український. Наш український дуже-дуже багато коржів, там 8, 10 і потім крем. А тут, бачите, якось іде зверху корж, посередині такий великий слой крему, і ще потім є ще один слой коржа. Дуже-дуже-дуже вони смачні. І, значить, в цей день, як Папа Римський був на своїй батьківщині, в цьому місці, він згадав своє дитинство, що він коштував такі смачні-смачні кремувки. Це польський Наполеон. І в той день усі кафе майже по всій Польщі розібрали у ці всі наполеоніки. І я так зрозуміла, що відтоді пішла така традиція, згадують Папу Римського, і ці вже кремувки, вони так як візитна карточка стала, згадують про Папу Римського. І в школі завжди, оце в жовтні, збирають по 8 злотих на дві кремовочки. Ну, хто може, хоче більше, може, Марійка каже, у них в класі і по три упакування брали більше дітки. Купують і згадують про Папу Римського. Для мене це дуже така приємна така традиція і спогади про Папу Римського. Це було і в інших школах. Просто я записую відео, мені так щось Захотілося у вас спитати, чи тільки в школах ось так згадують Папу Римського, коли їдять наполеоніки, це маленькі кремувки, так? Чи і дорослі уже не <laughs> діти, школьники, така теж є традиція в жовтні місяці згадувати Папу Римського. Ось я вам зараз покажу, як виглядають ті кремувки. Ось бачите, тут навіть написано, День Папи Римського випадає на 16 жовтня. Ось я вам покажу поближче такі упакування. Ну, ось така дуже така цікава, смачна традиція в Польщі є. Дуже багато є смачних традицій в Польщі. Також скоро буде смачний такий з горіхами, солодкий рогалік. І саме в Познані це теж таки дуже-дуже <laughs> смачне свято. Але зараз ось такі, я зараз вже коштувала, але зараз ще при вас скуштую. Тут бачите, який дуже-дуже смачний крем. От що мені подобається, він не дуже-дуже солодкий. Дуже смачний. Це ось тут, бачите, корж таке. Слоєне тісто. Дуже смачний. Дуже-дуже схоже торт, пирожне на наш торт Наполеон, але там дуже багато коржів. А з цією чашечкою то ще смачніше. Згадуємо про Папу Римського, його великий вклад в католицтво і світ християнства. Ось така традиція. Напишіть мені, будь ласка, що ви по цьому поводу думаєте, що ви знаєте. Доповніть мене. Я майже, як то кажуть, уверена, що я щось може чогось ще не знаю. Ну, всім до зустрічі. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть добрі коментарі. Всім пока-пока!
Ось зараз я вам покажу цю коробочку. Бачите, тут написано Іоанн Павел II, Папа Римський. І ось така кремувочка, Наполеонік. Така упаковочка, зараз я відкрию. Ось він, бачите, ну дуже-дуже смачна польська традиція.